Портфель маленької Дани ще заповнений книжками, але шістнадцятого грудня він змінить своє наповнення, бо дівчина разом із ще з двадцятьма п'ятьма дітьми вирушить у мандрівку до Угорщини. Це діти-сироти або батьки яких позбавлені батьківського піклування. Зараз вони живуть у прийомних родинах. Завдяки громадським організаціям України та Угорщини ці малюки із рідного Mukachevo поїдуть до сусідньої Угорщини і там зможуть зустріти Миколая. Як свято, так і самого святого. На додачу поживуть у селі, яке носить ім'я чудотворця.
Дітям дуже сподобається, того що вони будуть в селі біля Будапешта, яке називається, село називається Святий Миколай. Там буде дійсно Святий Миколай, буде дітям, буде запропонована дітям програма. Планується, щоб діти побували в зоопарку міста Будапешта.
Аби дітлахи вдало доїхали і повернулися із подорожі, яка частково буде й паломницькою, владика Феодор благословив мандрівників. Священнослужитель сказав, що чекатиме благополучного повернення дітей і цікавих фотографій з мандрівки. Кожному вручив ікону Казанської Богоматері.
Божа Матір є матір'ю. І незалежно, чи Казанська, чи Почаївська, чи Володимирська ікона, чи якась інша назва, Божа Матір, вона є одна.
Сироти жваво обговорюють майбутню пригоду. Ті, хто вже були в Угорщині, діляться враженнями із тими, хто не бачив сусідку навіть на світлинах.
Я вже е, там був і е, покажу іншим, е, якщо згадаю. А я хочу побачити, піти побачити, як там.
Як там живуть?
Ну.
Дітлахи сповнені валізного настрою. Вони знають, що перш за все візьмуть із собою у дорогу.
Ми будемо збирати речі, і я візьму з собою ікону.
У подальшому громадські організації планують охопити подібними акціями усе Закарпаття, аби діти-сироти поїздили світом.